Друзі, вітаю! Блумберг вийшов з великим матеріалом, який аналізує Путіна, каже, що той впевнений, що до кінця року зможе захопити повністю чотири області, тому буде тягнути переговори в надії, що зможе переконати Трампа кинути Україну, ну і, власне, дотягнути а, до фіналу року і здобути більше, ніж може зараз. Великі сумніви і в авторів матеріалу, і в тих, хто його читає, але в Блумберга є інсайдери в оточенні Путіна. Ну і Блумберг там присутній. Ну от і от вони заявляють таку інформацію. Є деталі, є нюанси, давайте проговоримо. Це важливий матеріал сьогодні, бо опініни в Wall Street Journal вийшли е- з заголовками, які, власне, говорять е- насправді наступне, що Путін затягує переговори в надії, що Трамп відмовиться від України. Тобто теж бачимо ще один меседж затягування. Дуже багато преси було, що е, Путін затягує. Ну і, власне, знаємо, що сьогодні буде розмова Трампа та Путіна. Багато хто говорить, що це може призвести, власне, загалом до зупинки обстрілів. Ну, от, роль е, особистих зустрічей, як я вчора вам в відео вечірньому писав, особистості в історії, велика і значна. Єдине, що напроти Трампа не буде особистості. Цей шматок лайна, який буде сидіти, хоче крові. І от питання, <clears throat> чому дуже переживають, пише Блумберг, європейські партнери, чи буде Трамп тиснути, чи за будь-яку ціну буде його затягувати. Венс каже, що в Україні спільна мета з Штатами. Точно є спільна мета у нас з австралійцями, вони передають п'ятдесят абрамсів. Типу вживання, але вони просто стояли. У нас там є суперпосол, який зробив просто нереально круту роботу. Василь Мірошниченко дійсно паше по всіх фронтах і робить суперкрутий результат для України. Це дуже поважно, і ці абрамси вже їдуть. Теж кілька слів скажу. Ну і найголовніше, за що я дуже переживав, але сталося так, як ми з вами ще раніше говорили, що Путін програв в Румунії. Причому програв е- <clears throat> його Джорджі Сіміон а, за кордоном. Румуни за кордоном, там, де Путін і TikTok не змогли таргетувати, він програв. Але ще українці дали йому теж один невеликий сюрприз. Вибори в Польщі, скандал Макрона і Мелоні через Україну, зрозуміло, що. Ну і фіни кажуть, що Путін буде через п'ять років мстити за розширення НАТО на натівських землях. Європейці б мали почути. Ось все це я хочу скласти в єдину картинку, пояснити, що відбувається зараз і що буде відбуватись далі. День сьогодні суперважливий, тиждень важливий. Я в вчорашньому відео, подивіться його, як буде вільна хвилина, розповідав, що Урсула фон дер Ляєн сказала, що це буде суперважливий тиждень, crucial, вирішуючий, да?
Ну, давайте подивимось, тому треба бути насторожі, все знати, за всім спостерігати для того, щоб робити і правильні висновки, і розуміти, до чого далі готуватися. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до сімсот тисяч, і <clears throat> нам залишилось зовсім трошки для цієї дуже значної а, ну, відмітки, тому що в якийсь момент ми застряли на шістсот шістдесят шість, і це було точно недобрий знак. Але потрошки почали рухатись далі, і ми зараз на бар'єрі в сімсот тисяч. Це дуже крута цифра, це дуже гарна історія. Ми з вами це робимо для того, щоб витискати російську пропаганду, щоб витискати російські наративи і посилювати збори для наших Збройних сил. Зараз ми купуємо катер для ГУРу. І дві сотні ми зібрали, навіть більше. Зараз перевалюємо за мільйон і хочемо добити, щоб було сумарно мільйон двісті. Човни потрібні для того, щоб деокуповувати акваторію, щоб знищувати там окупантів. От, і якщо е, ми не будемо контролювати акваторію, її будуть контролювати вороги. Тому банка, картка, PayPal. Почніть тиждень з гарного донату і повірте, у вас точно все вдасться. А якщо вдасться в нас із вами, то вдасться і в наших сил оборони. В даному випадку, маючи ці човни, вони не будуть силами оборони, вони будуть силами атаки. Тому, будь ласка, зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень, як вам подобається, тисяча взагалі ідеально. Але по можливості, ну, кожна гривня буде воювати. Поїхали. Путін хоче чотири області. Я б сказав би, що йому можна було б за це дати, але ми люди ввічливі і аналізуємо матеріали, які з'явилися в поважній пресі Bloomberg. Зрозуміло, по інсайдах Bloomberg помиляється частіше, ніж, наприклад, Financial Times, от, або деякі інші їхні колеги. Але, тим не менше, має широку мережу розповсюджену, наближену в тому числі до диктаторів, таких як Путін. Ну і, власне, каже, що він впевнений, що його війська зможуть прорвати оборону України до кінця року і взяти під повний контроль чотири регіони, на які він претендує. Це означає, що не буде поспішати з укладанням угоди і навряд чи запропонує Трампу якісь значущі поступки від розмови двох лідерів. Ось такий прогноз робить Bloomberg. Агентство каже, що Сполучені Штати наполягають на швидкому завершенні війни, яка триває вже четвертий рік, і прагли укласти угоду. Путін, зі свого боку, не подав жодних ознак того, що він готовий припинити бойові дії, в той час як його війська повільно просуваються вперед на полі бою. Зростає відчуття, каже Bloomberg, що зусилля США, спрямовані на припинення вогню, досягли кульмінації. Європейські чиновники не впевнені, чи буде Трамп посилювати тиск на Росію, чи просто перейде до наступного виклику, якщо вони зазнають невдачі. Трамп обіцяв проінформувати Зеленського, деяких своїх союзників після того, як закінчить розмову з диктатором.
Інсайдери, які наближені до Кремля Блумбергу, сказали, що, незважаючи на всі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. Він також оптимістично налаштований щодо можливого введення подальших санкцій. При цьому Блумберг каже, що впевненість Путіна щодо перспектив Росії на полі бою суперечить західним оцінкам. За словами європейських чиновників, Росія, яка казала, яка зазнала величезних втрат за більше ніж три роки бойових дій, не має достатньо потенціалу для доставлення, е, досягнення поставлених цілей. Скептицизм також поділяють багато російських військових, які воюють в Україні, каже джерело, близьке до Міністерства оборони в Москві. Зокрема, за словами співрозмовників, українські безпілотники зробили проведення широкомасштабних наступальних операцій дорогим і неефективним для Росії. Тобто ми бачимо суперамбіції Путіна, ми бачимо браваду цих інсайдерів і співрозмовників і бачимо аналітику російських військових на місцях. Дорого, важко, повільно. Ось це база, яку ми знаємо. Решта – це бравада, яку Путін намагається продавати. Путін біжить і кричить, що все зараз завоюю плюс чотири області за рік. А що ж ти їх за чотири роки не завоював? Піднімає ставки, нагнітає, чи хоче він воювати? Хоче. Але зараз більше грає перед Трампом. От. І Стармер уже перед дзвінком Трампу зараз теж буде йому дзвонити. От, будуть загалом ця коаліція хочуть, хочуть зробити дзвінок, щоб з ним поговорити, щоб переконати в підтримці. Тому що дійсно європейці переживають, ми переживаємо, щоб Трамп далі рухався якраз таки в фарватері підтримки України. Але знаємо, що бравада Путіна може давати тріщину, він може піти на переговори, якщо побачить особисту вигоду. Вигоду він може бачити не тільки в Україні, вигоду він може бачити в інших частинах світу. Теж натякає, от фіни зараз в Нью-Йорк Таймс розповіли, що він готує війну в Фінляндії і в Естонії і буде рухатись на північ, тому що вони бачать велич Росії, можливо, хоч зараз <laughs> від нас відчепляться. Ну, люблю фінів, ви знаєте. От, але, типу, завжди ж вони ж велич Російської імперії бачили не в північно-льодовитих океанах, а вони бачили в Україні виключний доступ до Європи, до мізків, якраз таки до складних ідей. То зараз Нью-Йорк Таймс каже, що вони бачать свою наступну велич на північ. Ну, можливо, наступні війни будуть воювати не з фінами, <clears throat> а з пінгвінами. Росіяни люблять знаходити собі дивні цілі. Але поки що ця війна тут. І поки що велич Російської імперії – це ми з вами, і тому ми відбиваємось і намагаємось послати їх куди подалі. Але е, Трамп хоче миру. Путін розуміє, що просуватись не буде. Тому допускаємо, що від особистої зустрічі можуть бути неочікувані рішення. Чи високий відсоток цих рішень?
Достатньо малий. десять, не більше двадцяти. Але він є. І ним можна управляти. <clears throat> Ви знаєте, що ці відсоткові ставки, вони змінюються. Ну, наприклад, від трьох до п'яти відсотків, що метеорит перелетить і розіб'є землю. Ну, є такий відсоток. Але він малий. Точно так же десять-двадцять можна дати на те, що Трамп з Путіним договориться. Перше, те, що треба зараз Трампу, це зупинити, <clears throat> зупинити вогонь. І Трамп хоче це зробити. Можливо, це і останнє, що хоче зробити Трамп. Далі підписати з росіянами мінеральну угоду, сказати, дивіться, з цих угода, з тих угода, не стріляють, не вбивають. І я пішов займатися Іраном, Китаєм, хусітами, які торгівлю зупиняють, ну і тарифами накладати на весь світ. Може бути дуже високий ризик. Бачимо, що зараз всі переживають процес в динаміці. Трамп не відпускає Путіна за хвіст, давай підписувати мир. Росіяни грають в браваду, не маючи змоги просуватися. Лякають нас е, періодично обстрілами, і обстріли ці роблять дронами, обіцяють балістику, там і ще багато чого. Але бачимо, що потуги в росіян такої надмірної, щоб нас знищити, немає. Хочуть, дуже хочуть, хочуть наступити в крові, але сил в них замало. І ось тут в торгах дуже важливо розуміти реальність ситуації на місцях. Ну от, а далі. І дрони, те, що ми з вами говорили. Дрони зробили просування дорогим, тому що вони ще не підійшли. Ми бережемо людей, прикриваємо їх ребами, а вони гасять їх дронами. Тому ми з вами часто купуємо дрони, і це круто. От. Але Венс каже, що після зустрічі з Зеленським в нас є спільна мета з Штатами, вони класно, славно поговорили. Взагалі Венса як підмінили, бачите, що робить мінеральна угода. Кажуть, що інколи не вистачає мінералів. Бачите, додали мінералів, і Венс почав посміхатися і вести себе дуже класно. Насправді, позитивна, добра розмова. Джей Ді Венс був дуже класно налаштований. От, каже, ми обговорили останні новини щодо переговорів про припинення вогню, які тривають, та встановлення тривалого миру. В Україні і Штатів є спільні цілі. Ну, супер, давайте до них рухатися. Наша ціль – знищення <laughs> Москви і розтоптання їх просто в корінь. Із гарних новин до нас їдуть танки, п'ятдесят штук, і це не російські танки, це австралійські. Їдуть вони не з Білорусі, з півночі, щоб атакувати Київ, а їдуть вони з Австралії. Здавалось би, далека Австралія, яка стала такою близькою нашому серцю, і бушмарси, і багато інших речей. І, здавалось би, п'ятдесят танків, які Штати навіть не хотіли, кажуть, обслуговувати важко, їхати далеко, вони там мало стояли, міркування безпеки, нащо посилювати, ескалувати. Але Албаніс Приїхав в Рим і каже: так, все буде, австралійці не підставлять, австралійський народ з вами. І це дуже приємно. До мурашок, і знаєте, Австралія дуже цікавий континент, дуже цікава країна, в якій зараз відбувається надзвичайно багато цікавих процесів, в тому числі геополітичних. Але ось ця відданість демократії, цінностям, захисту не слабшого, а того, на кого несправедливо напали, демонструє, що це дійсно круті, горді, поважні люди, які приходять і допомагають в біді. І знаєте, здавалось би, австралійський континент від нас був надзвичайно далеко. Але ось в такі моменти, коли вони передають так багато техніки без якихось додаткових умов, не тому, що їм Штати поставлять нові, не тому, що вони хочуть нам списати радянські, тому що вони за принципи, тому що вони за ідею, вони справжні друзі. І ось тут в ці темні часи проявляються ось такі світлі люди. Так, це не просто так, це кропітка робота і наша амбасада, яка посилена суперпрофесіоналами, які працюють щодня, демонструють рівень, але і вони там знайомі. Тому що закінчували суперуніверситети, спілкуються багатьма мовами і двадцять чотири на сім пашуть. Є такі посли, і дуже хотілося, щоб таких було більше. І це якраз посилює нашу українську позицію в світі. І от якраз Василь Мірошниченко, дійсно, це мій старий дуже класний друг, якого я дуже поважаю, але я бачу ці результати, які вони роблять, не маючи супербюджетів, але маючи суперпатріотизм в своєму серці. Це позитивно. Ще позитивно, що мене вчора дуже посміхнуло, це я просто знав за ці танки, чому такий довгий референс, я знав за них, я знав, як вирішувалося, що можуть дати, можуть не дати, як вони вже там таємно вирушили. От, це круто, тому що це підтримка з тих країв, де ми не очікували. Розумієте? І це насправді дуже-дуже надихає на нашу перемогу. Там, де я був ще більше радий, це Румунія. Я з радістю вчора весь вечір спостерігав, як програють російські кандидати. Так, як я й казав, треба мобілізувати всіх інших, хто проти Росії, проти впливу Тіктока, проти впливу агресії. <clears throat> Об'єдналися хтось всередині країни, хтось ззовні. Румунія надзвичайно цінна держава для нас. Це наші сусіди. Да, наша історія непроста, да, в нас були складні відносини, але мудрі люди не шакалять один одного в критичний час, а навпаки спільно єднаються і борються. Тим більше ви знаєте, що наші вишиванки з румунами <laughs> дуже схожі, у нас дуже багато спільних традицій, вони наші сусіди. Але е, зараз ми за них переживали, тому що дійсно було дуже на грані. Джорджа Сіміон, який за, виступав за Кіліана Джорджеску, який вчора ввечері вже писав, що він президент, що це президентство Кіліана Джорджеску. Але, знаєте, не так сталося, як в Кремлі гадалося. Вийшло зовсім інакше. Банда лохів на чолі з Джорджеску і Сіміоном, Сіміоном Джорджеску і Кіліаном, а, пішла вниз.
Розумієте, пішла вниз, і румуни об'єдналися і за кордоном, і дали дуже багато голосів. Він почав кричати, що крадуть, а я вам одразу сказав, що тільки вони починають ці заяви робити, значить програють. Значить, отримали соціологію, заміри, екзитполи. Він вчора як просто бродяча собака ходив по площі в Бухаресті, там заглядав камери, всіх запрошував на вечірку. Яку вечірку? Ви там пили бовдури, не чокаясь, російську водку, тому що ви програли. Програли ще й тому, що цей Сіміон Джорджа дуже великий покидьок. Я вам казав, йому заборонено в'їзд і в Україну, і в Молдову. І він агітував, що ми нападемо на Україну, ми там все захватимо, ми, значить, там будемо управляти, велика Румунія. Ну, така велика, ще плюс п'ять сіл, значить, ми захватили, будемо там їсти, пити румунські вина. Але вони роздавали українські паспорти. Це ж якраз один з тих сил, які там намагалися сіяти румунський імперський вплив. Антиєвропейський, антинатівський, типу, давайте. Ну, давайте. Роздали українцям паспорти. Так українці масово в своїй тотальній більшості проголосували проти нього. Те, що я вам вчора казав, що треба робити, робити українцям з угорськими паспортами, отримав угорський паспорт колись. Окей, зрозуміло для чого? Для бізнесу, щоб перетинати кордон, щоб подорожувати, щоб заробляти гроші. І що? І привозити їх в Україну. Тут інвестувати, тут тратити, тут розвивати. І маючи можливість насипати солі десь на рану ворогу, насипте. Українці, які мають румунські паспорта, насипали. І бачимо, він програв в тому числі. Там кожен був голос важливий. Там не було ні одного паспорта, якби ми сказали, та ну, неважливо. Важливо. І тут треба подякувати кожному та кожній, що проголосували проти цього проросійського покидька. Того, який роздавав ці паспорти в надії, що українці захочуть бути колонізованими ось цими маргіналами недолугими, які в школі навіть на тройки не могли вчитися. Розумієте? Але діаспора і світова показала. Те, що він недолугий, він теж вчора показав. Він вчора постить, значить, в мережі X в Твіттері, що вони виграли і каже, я наступний президент, ну, як в Твіттері буває, постиш прапор. Да? Ну, типу, щоб не писати там України, Румунії, там, я не знаю, United Kingdom. Він додає прапорець. Ну і оскільки він недолугий російський бовдур, він додав не румунський прапор, а він додав прапор Чаду. Ну, президент Чаду, так президент Чаду, в Румунії буде свій президент, в Чаду свій. Правда? Я не впевнений, що далекій африканській країні треба такий президент. Одним словом, вони пролітають, не змогли набрати, перемагає проєвропейський е, Нікушор Дан, отримує е, голоси, власне, е, і в Україні, тотальну більшість в Україні сімдесят п'ять відсотків, але нам точно треба знайти тих двадцять чотири відсотки, які голосували за проросійського кандидата, можливо, це представники партії О Пе Зе Же. Ну, от. І друге, типу, мер Бухареста, от, уже офіційно підрахували сто відсотків, стає президентом п'ятдесят три дев'яносто два, практично п'ятдесят чотири. Його вже привітав і наш президент, привітали інші президенти. Румунія в надійних руках, в порядних руках. Молодці румуни, молодці їхні еліти, політичний клас. Нам треба в тому числі звертати увагу на ці досвіди. Не те, щоб повчитися. Ні, ми не якісь там мальки, які будуть будь-який досвід казати, що це ой-ой-ой, типу. Да, чужому научайтесь. Але і свому є чому не цуратись, з точки зору політики ми теж биті калачі. От, але брати до уваги ці досвіди. Побачили вплив, зупинили вибори, сказали, ні-ні-ні, тут вплив двох держав, ось вам дані розвідки. Відійшли в сторону, президент каже, я здаю повноваження, я не лізу, ось є демократія, боремось. І взяли, побороли. Причому побороли дуже красиво, тому що Пашка Дуров, путінський падаван, почав кричати, що Франції придушують свободу слова і втручаються в вибори в Румунії. А насправді що сталося? Французи почали припікати дезінформацію і казати боротися з брехнею і пропагандою, яку Телеграм російський розповсюджував в Румунії. Пашка каже, що це боротьба з свободою слова. Пашка не хоче згадувати, як, наприклад, в Дагестані він закриває мережу, коли Путіну треба. Коли, щоб не було протестів, кладе мережу. Коли треба виключити, виключає. Коли треба злити інформацію, зливає. Коли, наприклад, в Ірані недружній до Путіна кандидат отримує просто виключання свого телеграм-каналу, він просто перестає працювати за кілька днів. Розумієте? Ось тут якраз Дуров теж намагався допомагати в виборах в Румунії. Але, на щастя, в нього нічого не вийшло. Ні в Дурова, ні в Тіктока, ні в росіян. Тому а, ця історія, ми бачимо, що продовжується. Росіяни все-таки намагаються впливати на європейський виборчий простір, але в них нічого не вдається. І це добре, хоча зараз в Польщі теж пройшли вибори, є антиукраїнські кандидати, вони не зовсім проросійські, вони не за російські гроші нас не люблять, вони просто нас не люблять, тому що ми такі, а вони інші. Це не привід засмучуватися. Тшасковський перемагає в першому турі тридцять один, Навроцький двадцять дев'ять і сім. Навроцького багато проблем з квартирами, загалом у нього якісь булгаковські проблеми, то він жив на квартирі в ковід, державній музейній квартирі, ну типу для прийому делегації, але він сказав, та що там делегації, сам буду жити. То потім обіцяв якогось діда дотримати до кінця життя, а, і потім забрати його квартиру, але дідусеві не допомагав і теж обманув людину. Такий дивний кандидат цей Навроцький, дуже антиукраїнський, робить там такі несправедливі історичні заяви. От. Але він в другому турі. Йому може свої голоси перелити Славомір Менцен, це взагалі чорт. От в нього чотирнадцять відсотків вісім. От, і він якраз може Навроцького підтримати. Плюс ще <clears throat> є кілька кандидатів, які теж можуть розпорошити свої голоси. Загалом цікавий другий тур буде в Польщі. Дуже хочеться, щоб поляки зробили правильний, класний вибір. <clears throat> Ми не кажемо обирати проукраїнського кандидата, там його проукраїнського й немає, але не обирайте антиукраїнських. Нам зараз треба як ніколи бути сильними. Коли Україна і Польща сваряться, виграє Московія. Ось це важливо пам'ятати, це важливо розуміти, і цим треба боротися. Наша політика повинна бути взаємопідтримуючою, взаємовигідною, взаємоповажною. Ось це те, з чим ми повинні працювати. Тому в якийсь момент ми повинні зібратися і підтримувати один одного ще більше, якою б критичною складною ситуація не була. Тому чекаємо другого туру, побачимо, як там все буде відбуватися. Дійсно насичена кампанія, дуже, і зараз просто ноздря в ноздрю йдуть. Але я вам скажу ще одну штуку. Той, хто виграє вибори, заміряє соціологію і одразу кине країну в наступні вибори. Чому? Французька конституція, українська і польська дуже схожі. Парламентсько-президентські, президентсько-парламентські республіки, так? Але політичні технології там працюють в цілому одинаково. Той, хто виграє президентські, дивиться, що робити, як же собі зробити більшість в парламенті, і оголошує перевибори. Якщо хтось з кандидатів виграє і бачить, що він, можливо сам, можливо з додатковою участю своїх партнерів, здобуває більшість в парламенті і може цією більшістю створювати свій кабмін, бо зараз було двовладдя в Польщі в цей час, тоді він візьме і розпустить. Ну і буде ще розпуста, якщо він це розпустить через те, що вони і так провели парламентські, місцеві, президентські і знову парламентські. І за два роки чотири каденції виборів. Я не знаю, як в них там, але в нас кількість антидепресантів в аптеках продається більше, тому що ці блокування кордонів, антиукраїнські заяви, постійні якісь нам звинувачення, які дуже часто фактажно не підтверджуються. Нас вже трошки це все хвилює, але це так працює демократія. Ми підтримуємо Польщу і дуже радіємо, що в такому демократичному стилі вони мають стратегію, вони в ній рухаються. Це не Росія, яка один раз там КГБшники завели свою крису і якраз нею правлять. Тому знайте, що в Польщі це не останні вибори, можуть бути ще. Ну, зараз чекаємо другого туру, побачимо, цим ця історія завершиться. Дві буквально останні новини, які хотів вам розповісти. Байден захворів, про це стало відомо публічно. Насправді знали всі, знали раніше, і це набагато раніше була інформація. От, в нього виявили рак, рак простати.
Його зараз під невеликий вузол, кажуть, що вимагають подальших оцінок, дев'ять балів за шкалою Глісона, п'ята група, метастази кістки. От, кажуть, що захворювання рак чутливе до гормонів, тому дозволяє ефективно його лікувати. Президент і його сім'я розглядають варіанти лікування разом зі своїми лікарями. Байдену вісімдесят два, пішов з посади в січні. Трамп його підтримав, і Джил, його дружину, і Трюдо підтримує, багато інших. І політиків, і президентів підтримують Байдена. Це важливо. Людина дійсно віддала життя на боротьбі за демократію, допомагала Україні в війні, боролася, билася. От. І знову ж таки, це ми з ним не прощаємося, це ми хочемо побажати, щоб в нього все було добре. Точно так же хай буде добре у всіх тих, хто допомагає Україні. І навпаки, і навпаки, хай буде всіх тих, хто зазіхає на нашу державу. Тому нехай у Джозефа Байдена все буде добре. Ну от, і він ще, щоб мав сили нас допомогти, якщо, можливо, не підтримкою зброї, то хоча б добрим, вірним словом. І ще Financial Times пише, і тут хочеться, щоб наші європейські друзі <laughs> заспокоїлись. Макрон посварився з Мелоні, Мелоні не давала війська, Макрон жорстко відстоює, даєш війська, ходиш на наради, не даєш війська, ну ми тебе не запрошуємо. Але виявилась маленька халепа, Мелоні почала його критикувати, каже, так ви й самі не даєте, то чого ви мене не запрошуєте, що ви тут такі бравадні? Давайте всі давати. Ну, от, ну і трошки посварилися, Мерц входить в європейську політику дуже красиво і почав їх мирити. Типу, що, друзі, не сваримось, миримось, любимось, і в нас всіх все буде добре. Чому? Тому що є єдина спільна ціль – допомагати Україні. Ось це база. А база – це якраз таки е, те, що нам зараз потрібно. Без жодних коливань, без сварок, роздорів, тільки спільна, єдна робота. Ну і ще хочеться нагадати нашим європейським друзям, що крім допомоги по війні, пам'ятайте, ми ще вступаємо в Європейський Союз. Не відкладайте. Якщо ви послухаєте Орбана і нас відкладете по вступу, ви програєте в першу чергу. Тому що те, що говорить New York Times, Фіни серйозно кажуть, що він нападе на Європейський Союз. Може на Естонію, може на Фінляндію, може на будь-яку іншу країну. Може. Кажуть, п'ять років треба для накопичення сил. Тому це важливо розуміти. Росія може як вірус розмножуватись далі. Його треба зупиняти. Військовим шляхом, дипломатичним або будь-яким іншим. Сьогодні Трамп спробує поговорити з Путіним і спробує заморозити ситуацію на полі бою, зупинити всю стрільбу. Ось це ціль Трампа. А в мене до вас питання. Вийде чи ні? Чи Блумберг виявиться правим і Путін буде воювати до кінця року? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми йдемо до сімсот тисяч, нам не вистачає буквально кілька тисяч прекрасних українців в нашій команді. А ще нам не вистачає, ну, не зовсім трошки, але не вистачає грошей. Ми купуємо катер для ГУРу. Купуємо в складчину, так, це нормально. Ціль у нас теж одна – допомагати нашим силам оборони відвоювати українські землі та українську акваторію. Ми морська держава і воювати повинні на морі. Тим більше росіяни вже відчули, ви пам'ятаєте, магури, на які ми з вами теж давали наші гроші, у нас теж був збір в складчину. Вони збивають, до речі, був на презентації нових версій, повірте, якась неймовірна історія. Українці презентують магури, презентують, знаєте, в стилі, я не знаю, як Rolls-Royce, купа західної преси, всі цікавляться, вони красиві стоять, ці з ракетами, ці з кулеметами, доїжджають до таких відстаней, які росіяни навіть не уявляли, відстрілюються, знищують об'єкти на території Росії і красиво, тихенько повертаються в українські рідні гавані. Точно так же ті, які носять ракети, просто з борту збивають і літаки, і вертольоти. Управляти можна по всьому світу. Да, ми не виходимо за Чорне море, ми країна мирна, нам не треба окупації, завоювань, але і покидькам в цьому морі не дамо спокою, якщо вони будуть нас чіпати. Ось така, друзі, інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.